Обговорень євроінтеграційних процесів з політологами, громадськими діячами, представниками політичних сил та інших відомих та за участі інших відомих людей. Хотілося б оголосити сьогоднішній регламент. У нас виділяємо ми по п'ять хвилин на виступ кожного зі спікерів, яких є шестеро. Політолог Олег Білоус, громадський діяч, також політолог Тарас Лучик, президент Івано-Франківської обласної громадської організації Центру європейської інтеграції пан Геннадій Микитка, голова Івано-Франківської міської організації партії «За Україну» Віталій Перевізник, політолог Ігор Дибенко, а також Жанна Дудчак, заступник голови Івано-Франківської обласної організації партії регіонів. На початок хотілося б відзначити все-таки важливість питання євроінтеграції і надати слово пану політологу Олегу Білоусу.
Дякую. Отже, шановні друзі, ми сьогодні тут зібралися в такий, в такий час, коли, напевно, тільки ліниві не говорять про ті питання, які стосуються майбутнього України в контексті саміту Східного партнерства, який буде проходити у Вільнюсі на листопада. Хочу відмітити таку унікальну особливість, що фактично на фоні євроінтеграції, на фоні цих питань, які зараз надзвичайно є актуальними для України, ми маємо унікальне об'єднання фактично всієї політичної еліти України. Тобто це ми бачимо по голосуваннях у Верховній Раді, по різних політичних дискусіях, по тих питаннях, які стосуються тих речей, які полягають у прискоренні процесів, які би сприяли власне ухваленню тих законів, тих нормативних документів і тих дій, які сприятимуть підписанню угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Це є унікальна ситуація, напевно, мало таких було в історії незалежної України ситуацій, коли політична еліта об'єднувалася довкола однієї ідеї. Тобто ті, хто були, умовно кажучи, на виборах ну, непримиренними суперниками, ті, які були антагоністами свого роду, зараз активно і досить так відповідально ставляться до того, щоб прискорити питання і вирішити ті проблеми, які заважають, власне, підписанню асоціації України з Європейським Союзом. Очевидно, наша політична еліта, як влада, так і опозиція, мали би зараз використати цей момент для пришвидшення, власне, реформ не тільки економічних, а й у всіх інших сферах суспільного життя. Адже унікальність ситуації полягає в тому, що ми робимо принциповий цивілізаційний вибір, що ми йдемо у Європу, що ми Тісніше інтегруємося із Європейським Союзом, з європейськими країнами. Це, зрештою, полягає і у укладенні угоди про зону вільної торгівлі, і питання, які стосуються безвізового режиму і так далі. Щодо вирішення тих питань, які ще заважають підписанню асоціації, ми зараз бачимо після Ялтинського саміту, що були висловлені певні зауваження і пропозиції щодо пришвидшення процесів підписання асоціації з Європейським Союзом. І, очевидно, останні заяви наших представників влади свідчать про те, що дійсно цей цивілізаційний вибір, він робиться свідомо і, так би мовити, на довгі роки для того, щоб можна було стати у один ряд із країнами Європейського Союзу, які, в яких, зрештою, і рівень життя вищий, і різні соціальні питання краще вирішені і так далі. Тобто я би хотів акцентувати, власне, на єдності політичних еліт. Це є, ну, така принципова зараз ситуація, небагато таких було подій в Україні останній період, коли політичні еліти, ну, за винятком комуністичної партії, яка свою роль мусить грати, звичайно, які за цю підписання угоди з Митним Союзом і так далі. Фактично, якщо проаналізувати навіть передвиборчі програми політичних партій, які зараз є в парламенті, то е, дуже так відверто і е, принципово за Європейський Союз, за підписання асоціації з Євросоюзом, е, це партія регіонів і Батьківщина. Фактично, якщо зняти заголовки, то е, майже слово в слово, як в програмі партії регіонів, так і в програмі Батьківщини передвиборчій, стоїть питання про укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом, питання зони вільної торгівлі стоїть і питання безвізового режиму. Що цікаво, в програмі «Свободи» ні, ні слова немає про євроінтеграцію. В програмі «Удару» загальні слова, що ми за європейські цінності і за європейську спільноту, але коли, очевидно, політична партія йде на вибори, які полягають у п'ятирічному перебуванні в Верховній Раді, то треба ставити якісь конкретні завдання. І ми бачимо, що лише дві політичні сили, які на перший погляд чи на виборах були такими, ну, основними конкурентами, фактично, знову ж таки вертаюся до того, що мають спільні позиції щодо європейського майбутнього. Тобто майже однаково звучать вислови щодо євроінтеграції, зони вільної торгівлі і безвізового режиму із Європейським Союзом. Ну, комуністична партія, зрозуміло, свою роль грає, так би мовити, але основні політичні гравці, якщо брати офіційні програми офіційних політичних партій, які йшли на вибори, реалізовують, можна сказати, свою передвиборчу програму, тобто за підписання асоціації з Євросоюзом. Дякую.
Так, до, якщо сказати чесно, я також займався Значить, передвиборчими програмами політичних партій та кандидатів в округах. Варто було би зазначити, що окремі кандидати в мажоритарних округах, які зараз є представниками фракції партії регіонів, десь своїх програм упускали питання євроінтеграції і подібно, можливі ще подібні ситуації, які склались недавно з Ігорем Марковим, який е, говорив виборцям одне, зараз вийшло, що він повинен голосувати за євроінтеграційні закони, і тут такі складається дивне відношення в зовнішній політиці.
Тільки ремарки, якщо можна з цього приводу.
Так, так.
Ну, мажорит... у нас система змішана на цих виборах була, тобто мажоритарно-пропорційна. І, напевно, природно, що коли людина там йде по округу, умовно кажучи, в Коломиї чи там в Донецьку, де б це не було, то глобальні питання, як правило, кандидат не ставить, не ставить питання якогось конкретного округу, а глобальні питання записані в програмі політичної партії. Тому, очевидно, ну...
Ну, звичайно, заперечити, що основним курсом політичній програмі партії регіонів європейський вибір, він там присутній і його нікуди не забереш.
Лучше партію. Там партія, тим тримати партію.
Бажаємо надати слово громадському діячеві Тарасові Клочку.
Олег говорив дуже багато про переваги. Я хочу більше сказати про ті проблеми, які були, зокрема, вернувся недавно з Ялти. Насправді є дві основні перепони перед підписанням асоціації в Вільнюсі. Перша перепона – це питання Юлії Тимошенко, воно так і не вирішено. Зокрема, в останньому своєму спічі Олександр Кваснєвський говорив про те, що він хотів би бачити наступного року у Ялті, щоб Юлія Тимошенко виступала за цієї ж події. То воно і далі залишається, і я думаю, що це одна з основних питань, яке буде зараз стояти перед президентом України, перед ним особисто, тому що виключно він приймає рішення про те, чи Юлія Тимошенко або її помилують, або чи вона переїде на лікування у Європу. Друга важлива річ, яка мене особисто дуже турбує, в мене склалося таке враження, що теперішня влада, вона більше тікає від Російської Федерації, ніж намагається євроінтегруватися. Як це, як це можна побачити? Ну, дуже просто. Поки що ми так і не бачимо плану роботи з Російською Федерацією. Тобто у нас іде торгове, торгівельна війна. Торгівельна війна може підсилитись, але конкретного плану дій ми не бачимо з боку влади. На жаль, про це говорили і <clears throat> бізнес, про це говорив і Петро Порошенко на виступі, про те, що він, на жаль, так і не отримав до кінця підтримки, на яку, на яку розраховував. Щодо взагалі проблем, це є низький рівень поінформованості, тому що насправді мала бути величезна інформаційна кампанія, які переваги, які недоліки євроінтеграції, що таке ця угода про асоціацію, що таке так звана м, всеохоплююча та поглиблена угода про зону вільної торгівлі. На жаль, ми мало про це чуємо і переважно ці теми намагаються розповідати громадським організаціям, експертам, журналістам, Експертні організації чи громадські організації, хоча мали би це робити насправді влада і політичні партії. Політичні партії, якщо торкаються цієї теми, то переважно через рекламу по телебаченню, яка не є абсолютно змістовною. Інша важлива річ – це те, що насправді, що таке підписання про асоціацію, це тільки початок. <clears throat> Тому що після цього двадцять вісім країн-членів Європейського Союзу повинні ратифікувати, тобто ці угоди на національному рівні. І Вільнюс – це тільки перший крок. Тому насправді, якщо ми підпишемо угоду у Вільнюсі, але потім Україна не буде впроваджувати ці стандарти, якщо потім не буде зміна законодавства і реальних практик, тобто, наприклад, не буде на практиці проведений якісний виборчий кодекс, чи не буде, наприклад, знятий загальний нагляд з прокуратури на практиці, ми можемо побачити, що найближчих п'ять-сім років вона так і не буде ратифікована внизу. І це важливо. Тобто європейці, як досвідчені політики, залишають собі завжди план Б і завжди залишають можливість відіграти назад. Наступна важлива річ – це те, що Європейський Союз побудований на одній унікальній спроможності. Вони вміють шукати консенсус. Тобто, коли всі погоджуються з певною ідеєю, з певним принципом або з певним рішенням. Це дозволяє його реалізовувати на практиці. По суті, українцям треба буде вчитися оцей весь час встановлювати єдині правила гри в різних сферах і при цьому ще й потім доходити консенсусу, тобто поступатися. Але враховуючи от ті дискусії, які йшли у Ялті, мені здається, що на даний момент політикам важливіше тримати удар, ніж чимось поступатися. І це насправді дуже погано, тому що а, європейці надають перевагу консенсусу, ніж бійкам. Якщо перейти на дуже практичні речі, що таке, що нам дає асоціація, це прийняття певного пакету законів. От, наприклад, у нас зараз зареєстрований такий цікавий закон, називається він двадцять два нуль сім. У дві тисячі дванадцятому році Верховна Рада а, зробила дуже цікавий крок, вона м, забрала обов'язок в е, частині державних закупівель опубліковувати інформацію, хто, коли і за скільки закупив а, будь-які речі чи послуги для а, органів державної влади. І що вийшло, це значить, що приблизно за рік е, витрачається тридцять три від тридцяти трьох до п'ятдесяти трьох мільярдів гривень на державні закупівлі. Е, закон двадцять два нуль сім, це, по суті, його вважається євроінтеграційний, повинен е, зобов'язати е, всіх, хто проводить тендери на державні кошти, поширювати інформацію, хто виграв, яка сума і який якби, час оголошення цього тендеру. Це абсолютно практична річ, яка дозволяє зменшити рівень корупції уже в рази. Тому що зараз від тридцяти трьох до п'ятдесяти трьох мільярдів доларів, точніше гривень, вони десь зникають, ніхто не знає де. Це може бути, наприклад, обслуговування літака Віктора Януковича, яке коштує двадцять чотири тисячі гривень в день. Це може бути малина для адміністрації президента, яка коштувала шістсот тридцять чотири гривні за кілограм за одну малину.
За одну малину.
Тобто це ну, абсолютно практичні реальні приклади, коли прийняття євроінтеграційних законів може зменшити реальну корупцію. Інше важливо, остання річ, про яку я хотів сказати, що Насправді не треба нічого надзвичайно очікувати. Угода про асоціацію з такою прекрасною країною, як Туніс. В Тунісі нічого кардинально не змінилося, але Туніс отримав шанс встановити єдині правила гри для всіх. А, єдині правила гри, яких не вистачає Україні. А Туніс через асоціацію зміг е, своє законодавство в різних сферах, починаючи від а, медіа, закінчуючи, наприклад, а, прокуратурою, судами, а, не знаю, там, власністю і так іншими речами, зміг його краще підробити під європейський. Тобто це лише шанс, і це залежить виключно від парламентарів, тому що ми бачимо дуже велику проблему. Під великою кількістю євроінтеграційних законів починають протягувати абсолютно, називаємо так, корупційні і закони, які просто представляють якусь політичну гру. Про це роб... Це активно робиться в комітетах, і ми бачили дуже часто, що опозиція відмовляється голосувати за євроінтеграційні закони, тому що в певних нормах там іде речі, які абсолютно не мають жодного відношення до євроінтеграції. Ми це вже бачили на питаннях, а, от зараз іде велика дискусія по виборчому кодексу, і ми зараз це бачимо питання по загальному нагляду щодо державного з прокуратури. Ми це бачили по а, проекту закону, який вже по суті діє, це судова реформа, яка де-факто не змінила стан справ. Тобто суди, які були залежні від виконавчої гілки влади, так і є залежні, тому що суддів тепер, незважаючи на те, що а, готує або готує подання на суддю Вища рада юстиції, яка по суті контрольована виконавчою гілкою влади, її затверджує президент України. Тому питання в тому, щоб не підмінили формою зміст. І щоб не вийшло так, що а, деякі закони, які йдуть під ширмою євроінтеграції, протягували чиїсь персональні, особисті, політичні амбіції. Дякую.
Хотілося б ще раз наголосити на тому, що говорив Тарас про малу інформованість серед населення по євроінтеграції, що це нам дасть, які там є стандарти життя, які економічні стандарти, інші речі. І саме з цією метою ми розпочинаємо це обговорення, яке ми будемо постійно продовжувати. Далі до слова запрошується президент Івано-Франківської обласної громадської організації Центру європейської інтеграції Микитський Геннадій.
Дякую, колеги, <clears throat> за надане слово. Хотів би десь коротко зупинитися на питаннях євроінтеграційних процесів. Якщо євроінтеграційні процеси хтось трактує, як багато колег писати на останній конференції, якщо це буде дощ з єврогрошей, коли ми вступимо, чи приєднаємося, чи асоціюємося, то це трішки не так. Ясно, що система цінностей, починаючи від суспільних, закінчуючи економічними блоками, вони в Європі далеко пішли вперед. І завдяки попередній системі, в якій була Україна політичній, ми відстали від Європи надовго. Хоча Галичина завжди і Україна в цілому була досить прогресивною державою.
Скажу так, трошки відхилившись від головних, щоб розбавити сьогодні клімат. Кращим прикладом Євросоюзу колись була Велика Реч Посполита, Вільнюс, Краків і Київ. Але з якихось причин вона не відбулася, і сьогодні знову ж відновлюється формат Європейського Союзу, і Україна взагалі готова грати по правилах і в правилах систем, і тому Україні не буде важко, скажімо, інтегруватися. Тим більше норма права в Україні десь будувалася згідно цивілізованих суспільних європейських норм. Ментальність, тобто працездатність, я хотів сказати, економічна ментальність людей абсолютно хороша у, в українців, тобто їм не буде важко працювати, скажімо, по, по принципах Євросоюзу, навпаки, наші люди більш актуальні. А от що стосується економічних е, бізнес ключових моментів, то Україна сьогодні трошечки ще не цілком готова. І це може бути для нас складністю. Але цю складність теж долається, бо поки ми від асоціації йдемо до членства, то українські підприємства і фінансово-економічні структури, вони собі доведуть свої правила і можливості до нормального влиття в європейський економічний простір. Що стосується, скажімо, великих сапишів, які розігрують для України, воно з одного боку згуртувало опозицію і, скажімо, правлячу структуру парламенту, але з другого боку дотепер десь є підставою для кулуарних насмішок політичних фігур, говорю, знаю, що кажу, коли закидують моменти, чому президент не відпустить Юлію Володимирівну. Я дуже поважаю Юлію Володимирівну за її працездатність, за її політичні здібності, за її, скажімо, стрімку кар'єру, яка була здійснена не без особливого таланту. Але я одного не розумію, чому від президента вимагають того, що йому не притаманно. І всі ключові моменти зводяться до того, що у нас президент Української держави повинен відпустити людину, яка навіть не купила лотерейний білет, що виграти мільйон. Тобто касацію і апеляцію ніхто не писав, на жаль. Така правда. І коли стоїть питання вступу України в асоціацію чи випустити людину, ну, якось не, не паритетні порівняння виходять. І тому мені деколи буває дивно. Польща вирішила інший пакет завдань, коли інтегрувалася в Євросоюз, і дотепер довирішує. Сьогодні Польща береться виступити десь нам черговий раз <clears throat> помічником і нашим провідником по дорозі інтеграції до європейських систем цінностей і економіки. Але Польща не мала проблем випустити когось звідти. Польща вирішувала питання інфраструктурний розвиток, суспільний розвиток, розвиток свідомості, інтеграція свідомості в суспільство. Ці завдання і ці закони сьогодні, які десь закидають нам, не цілком якісні, але правильно приймаються в парламенті, причому спільно. І коли десь переводять на якісь персоналії, то це, на мій погляд, особисто мій погляд, ну не цілком, скажімо, коректно порівняти систему суспільну з персонально чиїмись потребами чи там трудностями. Ну, але не буду на цьому акцентувати, загострити питання, скажу одне.
Скажімо, вступ України до <clears throat> Світової організації торгівлі теж дав нам певні обмеження, бо обмежило нашого дрібного товарного виробника приймати участь в ринку. Но, скажімо, на сьогоднішній день сьогодні молоко від, як нас називають, молоко від простого селянина сьогодні є ще на ринку, хоча згідно приписів воно би не мало бути. Так само є складності з інтеграцією України в Євросоюз, які теж нас в чомусь обмежать. Дякувати Богу, наше суспільство не сприймає закони щодо Л Г Б Т В і щодо ювенальної юстиції. Є момент і консервативність нашого середовища, мене це тішить, десь йде в неузгодження з системою європейських цінностей. Але в цілому складності в нас не буде, Україна підпише асоціацію, я чомусь переконаний, і я би дуже хотів, і щиро кажу, навіть все проросійське лобі, коли у приватній розмові, коли задаєш питання, де ти хочеш, щоб навчили, в Душанбе чи в Оксфорді? Ніхто Душанбе не вибирав. Дякую за увагу.
Запрошуємо до слова Віталія Перевізника, голову Івано-Франківської міської організації.